Овен, Лев, Стрілець з двадцять другого по двадцять восьме квітня. Самі основні моменти, що на вас чекає на цьому тижні. Дивимося. Ви сама виходите, або це ваша знайома дружина, жінка, подруга, сестра, або ви емоційний, якщо ви чоловік. Дивіться, якісь фінансові надходження, погашення кредиту, або ви комусь будете давати в борг, або е, свій борг будете погашати, якась допомога фінансова, я би так сказала. Можливо, державні якісь виплати можуть бути на початку тижня, зустріч з колегами, друзями, е, застолля таке, дорога у вас виходить, а, можливо, розвиток, да, от, е, рух вперед, скажімо так, новини якісь прилітають. Знаєте, дві карти дороги, дві карти переміщення, прям, це, знаєте, це може карта показувати переліти, а це прям дальню дорогу. А, і новини також, це можуть бути новини, карти вибору, карти росту і так далі. Але виходить також у вас карта конфлікту, карта якихось проблем, які потрібно буде тут і зараз вирішувати. І якісь такі, знаєте, вони гостро поставлені будуть ці проблеми. І також карта туз, ой, говорю туз, король Пентаклей. Да, риби, ой, тілець, діва, Козиріг. Можливо, з ним будуть якісь конфлікти. До речі, тільки що дивилась тілець, діва, Козиріг, там конфлікти з е, Овен, Лев, Стрілець. Так що, може, воно між собою якось зв'язано. Далі, дивіться. Карта планів, карта кохання, якісь конфлікти, конфлікти в союзі можуть бути. Да? І прямо, знаєте, візьмете якусь паузу, якщо це буде конфлікт в союзі. Також, якщо ви будете підписувати документи, будьте уважні, да, щоб це не було на емоціях якихось, якісь домовленості робите, не на емоціях. І тепер для кожного окремо Овен, Лев, Стрілець, Овен, Лев, Стрілець. Карта дороги, карта передвіження, знову ж таки. Овен, це може бути нове місце, це може бути карта дитини, да, щось пов'язане, дорога може бути з дітьми, нові починання, нові можливості, новий проєкт і так далі. Лев, метушня, потері, фінансові можуть бути потері, штрафи і так далі. Предательство, карта предательства. І стрілець. Неочікуваний якийсь або збор урожаїв, да, або якісь, можливо, дорога ваша відміниться. От ви щось планували, планували, різко відмінилася дорога. Такий тиждень для вас. На все добре.